Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. У нас сьогодні на календарі двадцять третє вересня, субота, і я вам пропоную оглянути карту бойових дій станом, власне, на двадцять третє вересня. Хотів би розпочати з того, що ми продовжуємо активно бити по позиціях ворога в тимчасово окупованому Криму. Про це каже Кирил Буданов в крайньому інтерв'ю західним засобам масової інформації. Наш керівник головного управління розвідки повідомив, до речі, його запитали, чи в цьому році ми зможемо деокупувати Кримський півострів, на що він відповів: ви ж бачите, що останні півтора місяці з середини серпня ми активно працюємо по усіх позиціях противника в Криму. Ну і з останнього, що варто вам знати, є влучання в нас безпосередньо в офіцерський е, штаб Чорноморського флоту Російської Федерації. Ось ви бачите, це приліт ракети Storm Shadow, тандемна боєголовка, перший підрив йде на будівлю, а інша детонація в цій ракеті відбувається вже безпосередньо всередині самої будівлі. Там знаходився керівний штаб е, е, Чорноморського флоту Російської Федерації. За повідомленням Кирила Буданова, як мінімум дев'ять осіб ліквідовано, серед яких є і два генерали. Їхній стан, до речі, наразі невідомий, але загалом дев'ять осіб ліквідовано вищого керівництва. Також шістнадцять, від шістнадцяти осіб є а, поранені, різна ступень у них пошкоджень. Аби ви розуміли, так, це от влучання є от за останні місяці, напевне, найпотужнішим по Російській Федерації і по їхньому Чорноморському флоту, або, як я вже кажу, Азовському флоту, тому що вони все перекинули з Чорного в Азовське море, тому що побоюються наших атак, чи надводними дронами, чи з повітря, от як це було двадцять другого вересня. Що відомо по цьому удару? Про те, що цілком ймовірно був ліквідований керівник, так, Чорноморського флоту Російської Федерації, ім'я йому Соколов Віктор, ось на ваших екранах. Якщо ця інформація підтвердиться, то це буде найвищий офіцерський чин, який ліквідовано за вісімнадцять місяців війни в складі Второї армії міра. Аби ви розуміли, ці удари не є хаотичними, не є випадковими. Вже сили спеціальних операцій повідомили наступне, що ця ем, операція називалася «Крабова пастка», і вона детально планувалася. Що загалом відомо і що вам варто знати? Ми методично, тобто Збройні сили України методично працювали над тим, аби відкрити простір повітряний над Кримом і вражати, відповідно, скупчення офіцерського складу противника. Нагадаю лише вам перше. Ми ліквідували як мінімум за останній місяць дві установки С чотириста росіянам на тимчасово окупованому півострові. Це були прильоти в Євпаторію і населений пункт Оленівка біля мису Тарханкут. Згодом ми розбили їхні радіолокаційні установки, радіотехнічні зв'язки на вишках Бойка. Ви ж знаєте прекрасно, що зовсім недавно наші герої зайняли позиції на вишках Бойка. Ми ще тоді казали, а чого ж нам потрібні ці вишки Бойка? Тому що росіяни там мали РЛСки свої. Відповідно, бачимо методичне знищення їхніх засобів пеленгування і засобів визначення наших позицій, те, що летить, ми ліквідовували методично. От С чотириста, яких ми їм підбили, вони можуть вражати ціль на відстані триста вісімдесят кілометрів, а бачити ціль до шестисот кілометрів. Тобто ми обезброїли росіян на західній частині півострова і, відповідно, зуміли таким чином влучити в командний пункт. Ну, це якісне дуже влучання. Окрім цього, біля Севастополя в Бахчисараї за кілька годин до удару по командному пункту Чорноморського флоту також лунали вибухи. Але а біля Бахчисараю знаходиться військова частина росіян. Нагадаю вам, вони зараз дуже активно звозять і заповнюють військовими і всім, що потрібно для фронту, саме в Криму. Загалом, що варто також відзначити, що через постійні атаки, якісні удари Збройних сил України, росіяни змушені були перекинути свій флот практично весь з Чорного моря, як я й казав, в Азовське море, ось сюди, ну або ж в Новоросійськ. Тут у них є потужна база. Відчалили їхні десантні кораблі і підводні човни, тому що небезпечно біля тимчасово окупованого півострову. Якщо говорити про останні двадцять чотири години, що відомо? Сьогодні запусти Наталія Гуменюк повідомляє речниця оперативного командування «Південь», з тимчасово окупованого півострову з акваторії було запущено як мінімум дві ракети класу «Онікс» по Одесі. Нагадаю, це балістика, і тому їх фактично нереально збити. Окрім двох ракет «Онікс» по Одесі, також є повідомлення, що прилетіло як мінімум, летіло як мінімум дванадцять шахедів в бік Дніпра і області. Левову тотальну частку цих шахедів нашим Збройним силам України вдалося збити. Що ж, рухаємось далі. Від Криму йдемо реверсним шляхом. Починаємо не з Куп'янська, а з півдня. Що відомо по Оріхівському напрямку, найактивнішому напрямку? Ну, в першу чергу хочу вам сказати, що Володимир Зеленський після зустрічі з, з Джо Байденом в Сполучених Штатах Америки, про це ще згадаю, від, відправився з візитом до Канади, де зустрівся з прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. Прем'єр-міністр цієї країни пообіцяв постійну підтримку України до кінця цієї війни, до нашої перемоги. За наступні три роки виділить нам Канада чотириста вісімдесят два мільйони доларів допомоги військової. В цю допомогу також йдуть і танки «Леопард», власне, які ми використовуємо активно на Південному фронті. Окрім цього, варто зазначити, що Є в нас зрушення а, на цьому напрямку а, бойових дій. Що варто знати? Я вам зараз продемонструю. Найактивніші дії зараз тривають, це є Вербове, Новопрокопівка і Копані. Власне, давайте почнемо з заходу біля Копані. Копані підкинули резерв росіяни загалом. На цьому напрямку вже працюють части, формування вісімнадцятої та двадцять п'ятої загальних армій Російської Федерації. Наскільки вони укомплектовані, з чого вони складаються, питання ще те, є дуже сильні підозри, що хаотично їх кидають. Чому? Тому що в першу чергу хочуть зберегти фронт і не дати Збройним силам України розширювати плацдарм. Так от, відверто кажучи, біля Копані їм вдалося, в районі населеного пункту Копані вдалося їм втримати свої позиції, і вони намагаються контратакувати. Контратаки виглядають хаотичними, знову ж таки, завдяки резервам. Втрачають велику кількість живої сили. Про це зараз ще згадаю, чому вони так роблять. Новопрокопівка. Що тут відбувається? Збройні сили України рухаються в двох напрямках від Роботиного на, за, на схід від Новопрокопівки і на, відповідно, на захід від міста. Не йдемо ми в лобові атаки. Є в нас певного роду просування, але знову ж таки в переважній своїй більшості тривають обопільні атаки. Ми б'ємо ворога, далі намагається ворог, окупант контратакувати. Є в нас фотознімок, як ми влучно б'ємо вже по окопах росіян саме біля Вербове Новопрокопівка. Власне, на цьому відтинку, ось ви бачите, це є оборона Російської Федерації, і оцей от димок – це наслідок влучання саме в окопи. Відео ми не можемо показати, тому що там велике місиво тіл Російської Федерації, але загалом ми навчилися і мінометним вогнем, і артилерією дуже прицільно влучати. Маємо координати, знаємо, де вони розташовані, все добре пристріляне, відповідно, добре залітають снаряди саме в ці окопи. І дуже багато відео і в телеграм-каналах, як ми просто нищимо окупанта. Біля Новопрокопівки в нас краща ситуація, ніж біля Копані і Вербове. Ось, власне, напрямок Вербове від Роботиного. Що каже генерал Тарнавський, людина, яка відповідає за наступальні дії на півдні, що ми прорвали оборону біля Вербового. Це означає, що ми можемо вже найближчим часом заходити в місто, попри те, що резерви росіяни підки... росіяни підкидують. Можемо заходити в місто, і загалом я кілька днів вам тому в ефірі двадцять четвертого каналу казав, що вперше в цій наступальній операції нашій на півдні, в районі Вербового, нам вдалося просунутися крізь лінію оборони, так звані пірамідки Суровікіна, саме важкою технікою, бронетранспортерами і танками. Це означає, що ми повибивали всі вогневі позиції на цьому напрямку і можемо дозволити собі вже використовувати важку техніку. Чому можемо дозволити використовувати важку техніку? А тому, що наші наступальні дії відбуваються наступним чином. Ми використовуємо зараз як ударну силу основну це артилерія і далі штурмові бригади. Ми не використовуємо техніку, тому що є високий ризик влучання в неї, як було на початку червня, коли ми розпочинали тут активні бойові дії. Що варто сказати, що трішки йде в різноголос повідомлення від, наприклад, британської і естонської розвідок і те, що каже наш Генштаб і, до речі, Володимир Зеленський. Естонська розвідка каже наступне, що е, найближчі тижні просувань з обох сторін не буде на фронті. І, відповідно, зимою також не буде ніяких зрушень. На що каже і Кирило Буданов, і е, Офіс президента, що, власне, ми воюємо артилерією і десантно-штурмовими бригадами, тому просування далі будуть, тому що погодні умови впливають на просування техніки, яку ми рідко застосовуємо. А, відповідно, на е, рух наших героїв е, погода впливає менше. Ну, що варто сказати, що також генерал Тарнавський повідомляє наступне. У нас є прорив оборони противника біля Вербового і, відповідно, більший прорив нас очікує попереду. І називає генерал Тарнавський саме напрямок на Токмак, а точніше фланги від Токмака, тому що, зрозуміло, ніхто не буде йти і діяти в лоб цього міста. Нагадаю вам, як виглядає оборона Токмака. Ось, бачите, повністю все навколо триста шістдесят градусів є окопане і зарите. Що вам варто також знати, що Росія справді підкинула резерви на цьому плацдармі, але вони хочуть виконати дві функції. Це Машовець Костянтин передає, розповідає, що, власне, вісімнадцята і двадцять п'ята армії вже частково задіяні, а це глибокий резерв і глибокий тил росіян. двадцять п'яту армію вони тримали в Криму, і вона була призначена для того, аби захищати півострів, але бачимо, треба поспіхом кидати живу силу. Вони хочуть е, втримати фронт, аби е, перегрупуватися і підтягнути, відповідно, нову техніку і нові резерви. Але питання полягає в тому, з чого брати ці резерви і нову техніку, тому що прекрасно ми знаємо, що вже експерти військові кажуть, що вже занадто багато резервів і занадто швидко, завчасно росіяни використовують їх на фронті. Для короткочасного стримування, так, вони зараз стримують фронт біля Оріхова-Токмака, але в довгостроковій перспективі це може зіграти з ним, з ними злий жарт. Якщо дивитися по карті Deep State, що відбулося за останні двадцять чотири години?
Ось ви бачите, трішки біля Вербового на північно-західній, навіть південно-західній частині вдалося відвоювати позиції. До Новопрокопівки ми просунулися, про те, що я вам казав, у нас є успіхи. Ну і рухаємося, от прориваємо оборону е, північніше від Вербового, ця частина. І рухатись можемо до Новофедорівки і, власне, траса, яка веде від Оріхово і далі е, до Маріуполя. Загалом хочу вам сказати, що змінити ситуацію на фронті також і влучання по Кримському мосту нам є чим, принаймні так виглядає, що будемо мати чим, тому що після відвідань, відвідин Вашингтону, начебто е, офіційно Джо Байден не оголосив передачу нам ракет «Атакамс». Але зараз, от власне, останні двадцять чотири години всі ЗМІ в Сполучених Штатах Америки повідомляють наступне, що в кулуарах таки президент Сполучених Штатів Америки пообіцяв Володимиру Зеленському певну кількість ракет «Атакамс». Так, власне, є п'ять видів ракет «Атакамс», чотири з них несуть касетний боєснаряд. Це тобто те, що ми вам показували. От у нас є фотознімок, як виглядає. Летить «Атакамс» і розлітається на багато частинок. Тобто ми можемо якісно накривати по периметру. Більше того, вони є далекобійними на триста кілометрів, і в нас є зона ураження. Отак виглядає зона ураження від «Атакамс». Бачимо, що ми можемо діставати не лише фронт, не лише те, що окупувала Росія, але й тил противника. Це є Білгородська, Курська область, і ледь не Псков на, на півночі. Ну і бачимо Таганрог і міст в Таганрогу. І якраз, от бачите, крайня точка південніше біля Криму, ми дістаємо Керченський міст. Тому, е, якщо справді нам «Атакамс» передадуть, то для росіян справи будуть ще гіршими. Рухаємось далі по фронту, східніше, далі в нас Времівський виступ, нагадаю вам, від Времівки, Велика Новосілка і до Гуляйполя, що тут відомо. А, на жаль, біля Приютне, ось населене Приютне, це є лівий фланг росіян від Старомлинівки. Цілком себе, можна сказати, упевнено почувають там росіяни, тому що ми йдемо з півночі на південь. Важко нам буде просуватися на південний захід від міста, тому що тут є панівні висоти, які росіяни впевнено зайняли, і дуже важко буде їх звідти вибити. Ну, власне, якщо ми говоримо про Урожайне і що твориться на цьому напрямку, річка Мокрі Яли, наша ціль незмінна – це рухатися по трасі, от біленьким кольором продемонструю вам, попри річку е, Мокрі Яли, повз Завітні Бажання і до Старомлинівки. Е, стратегічно важливого населеного пункту, звідки відкривається нам оперативний простір і де Росія тримає, росіяни тримають лінію оборони першу таку не хаотичну, а потужну і злагоджену. А якщо говорити про схід від е, Завітного Бажання, Новодонецьке і Новомайорське. А росіянам вдалося відкинути наші позиції. Нагадаю, ми форсували річку ось Шайтанка, і відповідно е, зуміли росіяни Просунутися трішки і відкинути наші сили за цю річку. Нагадаю вам, ми вбивали свого часу клин між Новодонецьке і Новомайорське. Чому така ситуація? Ми прекрасно розуміємо, і Генштаб Збройних сил України розуміє, що наразі нам треба витримати ці от контрнаступальні дії Збройних сил Второї армії міра, тому що вони таки підкинули і на Оріхівському, і на Бердянському напрямках певну кількість сил. Відповідно, нам потрібно втримати оборону, зайняти добре вогневі позиції і відбити цю атаку. А далі знову те, що ми вдало робили, працювати артилерією. Тому що наша артилерія сто п'ятдесят п'ятий калібр, натівський стандарт, ми б'ємо глибше і краще, ніж сто п'ятдесят другий стандарт радянський в росіян, і прицільніше. Рухаємось далі від цього фронту. Що відомо по Мар'їнці і Авдіївці? Змін по фронту немає, лише є інформація по Старомихайлівка і Красногорівка. Відомо, що за останні двадцять чотири години ось тут стоїть третій мотострілецький батальйон зі складу сто чотирнадцятої е, бригади. Вони зуміли тут відвоювати один опорний пункт вогневий Збройних сил України. Ми відійшли. А загалом вам нагадаю, наші були просування від Красногорівки в бік е, південні, південніше Старомихайлівки. І ось, власне, цей... Е, Ця позиція досі залишається в цій війні першим просуванням і першим е, захопленням територій, які окупанти тримали з дві тисячі чотирнадцятого року. Змін надалі немає по цьому напрямку, тому рухаємось далі по Авдіївці. Також все е, стабільно, ситуація непроста, але просувань ні на півдні біля Опитного і Водяне немає в росіян, ні на, тим паче на півночі від Кам'янки, Веселе і Красногорівки. По Бахмутському плацдарму трішки зупинимось і розповім, що тут відбувається. Ми продовжуємо просуватися біля Кліщіївки. Ось ви бачите, продовжуємо відганяти ворога. Вже відігнали до залізниці, яка тут проходить в бік Горлівки. Нагадаю вам, ось, власне, так от залізничний шлях веде до населеного пункту Горлівка. Тримаємо вже залізницю цю під вогневим контролем. Не може тепер Росія перекидати все необхідне на Бахмутський плацдарм від населеного пункту Горлівка. Горлівка – це є потужний хаб, нагадаю, для окупантів. Які далі тут дії будуть відбуватися? Давайте я переберу цих свинок, аби ви краще бачили ситуацію. Ми тиснемо ворога біля Кліщіївки і Андріївки. Найважчі бої зараз тривають біля Курдюмівки. Власне, і захід в Курдюмівку. Якщо ми виб'ємо повністю росіян з Курдюмівки, для нас це відкриває дуже хороший оперативний простір. І наразі, про що важко було думати ще взимку, ми продовжуємо відтісняти ворога До населених пунктів Одарівка, Опитне і аж вглиб Бахмуту бої тривають. Ось ви бачите зеленим, зеленим кольором, це є Маріупольське кладовище. От, власне, а тут знаходився колись стела Міг сімнадцятому. Відповідно, ще в січні і лютому ми подумати не могли, ну, трошки пізніше, навіть в травні, що ми зможемо вибивати ворога на цих напрямках. А ви розумієте, Опитне і Одарівка, перепрошую, Одрадівка, це є фактично вже річка Бахмут, і ми е, намагатимемося, це друге наше завдання, вибити росіян за цю річку. Ну а далі е, траса Ейч нуль вісім і е, така серйозна потужна оборона по цій трасі, яка веде від, ось ви бачите, від цих населених пунктів до Слов'янська. Слов'янська. А що варто відзначити? сімдесят друга бригада, яку ми вибили біля Кліщівки і фактично майже знищили, все-таки її частина, те, що залишилось там буквально на пальцях однієї руки прорахувати, вдалося росіянам відкинути до Світлодарська і намагаються її там переукомплектувати, доукомплектувати. Ну, але комплектація в них буде виглядати, напевно, свіжо мобілізованими. І нагадаю, що сімдесят друга була дуже потужною і справді навченою, навченим формуванням, тепер вона буде значно слабшими. Що цікаво, що е, кажуть, що на фронті біля Бахмуту і біля Кремінної вже з'явилися вагнерівці. Але вагнерівці вже не Пригожина, а ті, хто першого липня підписали контракт з Міноборони Російської Федерації. Далі про Бахмуту говоримо, що відбувалось на півдні, я вам сказав. Найзапекліші бої, нагадаю, це і Курдюмівка, і вони там тривають. Північ від е, <clears throat> Бахмуту, Ягідне, Берхівка, Дубово-Василівка, от зараз. Ягідне, Берхівка, Дубово-Василівка і Оріхово-Василівка. Дивимося по фронту, чи були в нас зміни, тут немає. Ну і насправді тут тривають справді запеклі бої, тому що росіяни продовжують намагатися контратакувати і, правда, безуспішно вибивати наші позиції біля Ягідне, Берхівки і Оріхово-Василівки. Від Соледару північніше, що в нас тут є Веселе, Роздолівка, Васюківка, стратегічно важливі міста. Ми тримаємо тут дуже добре позиції, ми перебуваємо тут більше в наступальних діях, росіяни обороняються. Трішки сповільнилися наші просування в бік Яковлівки з метою далі просуватися до Соледара, але це питання часу і розуміємо, що нам також треба перегруповуватися і е- давати нашим героям трішки відпочити. Рухаємося до Луганського вже напрямку і Білогорівка Донецької, Луганської області. Перепрошую, ось цей плацдарм, він традиційно важкий по річці Сіверський Донець. За останні двадцять чотири години тут змін немає. Нагадаю вам, що тут знаходиться стратегічно важлива річ, це є Крейдовий, власне, от кар'єр і терикони, за які росіяни б'ються. І от ви бачите терикон, реально тут постійно мігруючі позиції. То ми вибиваємо росіян, то росіяни намагаються контр- контрнаступати і займати втрачені позиції. Повертаємося до топографічного вигляду карти. Кремінна і напрямок Кремінної. За останні двадцять чотири години змін тут немає. Повертаємо свинок, аби краще ви бачили, що тут відбувалося і де хто атакує. Ну от ви бачите, стрілочками карта Deep State демонструє е, наміри росіян і просування. Полишили вони трішки спроби, ну, принаймні зменшили активність. От річка Жеребець і водосховище Жеребецьке. На цій е, саме водосховищі знаходиться Торське, Зарічне, Ямполівка, Терне. Північніше рухаємося Невське і Макіївка. Продовжують артобстріл. От говорив з колишнім очільником Луганської обласної військової адміністрації Сергієм Гайдаєм. Він дуже добре це знає регіон і, відповідно, постійно відвідує позиції наших бійців. Каже наступне, що все, що зараз на цьому напрямку роблять росіяни, це е, просто таки потужно обстрілюють артилерію. Чого-чого, а артилерійських снарядів їм вистачає. Але просувань немає, і е, бої найважчі тривають вже незмінно не перший місяць. Це є південь від Діброви, ось це є Серебрянка і Серебрянське лісництво. Рухаємось на північ, Сватове. Напрямок Сватове-Кремінна. Що варто сказати? Росіяни на цьому відтинку Куп'янськ і до Сватового перегруповуються. Зараз там відносне є затища, відносне, я вам кажу, так. І е, очікують наші Збройні сили, що з новими потугами росіяни спробують, от ви бачите, за останні двадцять чотири години, напевно, власне, коли відбувалася ротація в росіян, е, наші Збройні сили України це зрозуміли, і в нас є певні просування на схід від Новоєгорівки. Ось, в бік Ковалівки. І от Кармазинівка на початку, в кінці липня росіяни тут намагались бути активними, трішки просунулись, але дарма це зробили, тому що тих три-чотири кілометри, яких вони е, відцапали нас, ми дуже добре їм дали по зубам і відкинули назад. Є у нас просування біля Новоєгорівки, але знову ж таки слід очікувати перегрупування і нових атак росіян. Це стосується Новоєгорівки, південніше від Сватове, це стосується району Новоселівське. Траса проходить між Куп'янськом і Сватове, саме через цей населений пункт. Ну і найважча ситуація на цьому напрямку – це є Кислівка. Ось я вам продемонструю Петропавлівка і Куп'янськ, відповідно, і Сеньківка. Я вам назвав чотири населених пункти, де росіяни надактивні, де намагаються просуватися. Щоправда, в них цих просувань немає. Якщо глянути в Z-пабліки, то от селище Сеньківка, напевно, разів тисячу п'ятсот вже було під Второй армією міра. Насправді це все є брехня і жодного просування в цей населений пункт, хоча він невеликий зовсім так, але ми тримаємо там позиції і не даємо ворогу ані найменшого шансу. Хочу вам ще сказати, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний встиг поговорити, останню провів розмову з керівником Об'єднаних штабів оборони Сполучених Штатів Америки Марком Міллі. Відповідно, Марк Міллі – це, напевно, людина в Сполучених Штатах Америки і в офіцер, з яким Володимир, перепрошую, Валерій Залужний найбільше спілкувався і казав, розповідав в інтерв'ю, що кожного дня спілкується з Марком Міллі, і, відповідно, саме Марк Міллі дуже допомагає Збройним силам України. З дві тисячі дев'ятнадцятого року він очолював оборонні штаби, був головою. А тепер прийшов Чарльз Браун. Це перший темношкірий офіцер, який займає відповідну позицію. Що найцікавіше, що все своє військове життя Чарльз Браун займався авіацією. І дуже добре, що ця людина тепер очолить штаби Сполучених Штатів Америки, оборонні штаби, тому що якраз ця людина добре розуміє, що і як потрібно нам в повітря. Я вам нагадаю, що от вже наприкінці року, на початку наступного, ми отримуємо еф шістнадцять. До речі, не лише єдиними еф шістнадцять е, ми можемо оперувати і говорити, що ми їх отримаємо, тому що е, поступила інформація від міністра оборони Чехії наступна, що зараз вони ведуть відповідні перемовини зі своїми колегами зі Швеції, аби українських пілотів у Чехії навчати літати на літаках «Гріпен». І якщо раніше про «Гріпени» казали, що та ні, це вкид в інфополе, насправді їх не може бути в повітрі над Україною, тепер ми бачимо, є офіційні заяви, і цілком ймовірно, окрім тих шістдесяти одного еф шістнадцять, які нам пообіцяли, у нас можуть з'явитися і «Гріпени». А це дуже важливо, тому що в першу чергу ми зможемо захищати наше повітря від ракетних атак ворога. Відповідно, друге – це тримати на вогневому контролі Чорноморський флот Російської Федерації, який і так бідний останніми тижнями. Ну і друге, і найголовніше, і третє, насправді воно перше, це ми можемо зменшити кількість втрат на фронті, тому що будемо всіювати з повітря позиції ворога. В крайньому інтерв'ю, до речі, Кирил Буданов також сказав, що так, наші втрати трішки зросли, тому що ми наступаємо, але це взагалі не до порівняння з тим, як втрачає ворог свою живу силу на південному напрямку. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять третє вересня. Не забувайте обов'язково коментувати, обов'язково ставити лайки, аби просувати це відео в Ютубі, підписуватись і ділитися оглядом карти бойових дій з друзями, родичами та знайомими, тому що ми зобов'язані знати, де і як воюють наші герої.